Це працівники житомирської кондитерки покидають територію фабрики, немов заручники, яких відпустили терористи. У ролі терористів невідомі молодики в балаклавах. Всі як один озброєні битками. Зі слів очевидців, вони прорвалися на територію кондитерської близько 8 години вечора.
Там сиділи?
Ні, я на роботу, з роботи йду.
А що за люди там всередині в масках?
Без поняття, хто ходить. Я втікаю відсюди, бо страшно.
Вхід на територію заводу перекривають вантажівки та кордон поліції у повному екіпіруванні. Хоча з огляду на кількість незрозумілих молодиків усередині фабрики та ззовні, поліція просто унеможливлює початок бійні між представниками одного чи іншого власника фабрики. Нагадаю, раніше відбулася серія судів, в яких власники сперечалися, кому належить фабрика. Більшість з присутніх ззовні людей були на підпитку і де-інде розпочалися суперечки.
Мы хотим работать! Мы молодые! Мы молодые пацаны! Мы хотим работать!
Что они кричат?
А вы нам не даете!
Події розвиваються далі. Як бачите, за моєю спиною затримали людину, яка нібито з ножем на когось напала. І під машиною видно, що дійсно там лежить ніж з жовтою ручкою. Ось покажи.
Поліція спрацювала швидко і ніхто не постраждав. У центрі подій з'являються і представники влади.
Зрозуміло, що сьогодні два власника підприємства не можуть між собою розібратися, але, знаєте, жертвами цього всього стають прості люди, які працювали, нормально працювали, повинні отримувати свою заробітну плату і думати про своїх дітей, про свої сім'ї. А то, що сьогодні відбувається тут, ну це, чесно кажучи, для мене якесь непорозуміння. Я вважаю, що в сучасній Україні такого вже не повинно бути.
Не дивлячись на те, що люди залишилися без роботи, деякі з них висловлюють побажання з приводу того, хто має бути власником фабрики.
Ви працюєте на фабриці?
5 років.
А ким?
Оформлювач.
А як вас звати?
Сергій Петрович.
А фамілія?
Бумар.
Як?
Бумар.
Бумар? Бумар Сергій. Ну, я не знаю, ви представники чого? Вам все одно, хто ваш власник? Ви просто хочете працювати?
Ні, не все одно. Не все одно. Бандита ми не хочемо працювати. Ми у бандита не хочемо працювати, який нас обманює.
Усередину підприємства не зміг потрапити навіть міський голова.
Главное, чтобы люди не пострадали. Вот моя задача зайти, посмотреть, что там творится внутри.
Слідкуйте за подальшим розвитком подій на телеканалі СК1. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.